Тобто ти вроді би і в королівстві, але заїдеш в Лондон, страшно дорого, страшно дорого. Всі в ділах, всі в попихах. Ти питаєшся, як то там чуть розслабитися, що ти туди-сюди, всі к успіху йдуть, коротше, тут прикольно, знаєте, кому, хто в Україні не заробляв багато, не жив таким достатньо насиченою життю, ті такі, Вау, Британія! Ті, хто нормально заробляв, ті військ з Німеччини в і взагалі в цілому з Європи в ахері, і з Британії так уже подавно, тому що <рес> за ці гроші. Раніше можна було в Україні жити як цар. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації відстатися. онлайн. я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз у тільки що спілкувався з представником України самі розумієте, з ким за Онокомандовичем в Лондоні на ефірі. Дам новини, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі. Та навіть в Європі можна класно положити, а тут ти получається тряпочка. От. Зараз я вам ще зайду покажу. Я вам без прикола, ребят, це. ну, Там чуть, -чуть далі, буквально так вперед пройтись, там буде центр міста. І uh, от, от такі вони тут всі. Тобто, я пам'ятаю, як в Британію приїхав, я кажу: а ми коли в город приїдемо? мене везуть з аропорта, я кажу, ми коли в місто приїдемо. Бачите, тут часто біло обводять, щоб ти бачив, що тут дырка. Типа, ми не ремонтувати, ми білим, а щоб ти бачив дырка і не в'їжджав машиною туди. І це постійно на всіх дорогах і так далі. Так от, я їду і кажу, ми колись вже приїдемо в город. Вони кажуть, так це і є город. Я кажу, як це? Воно така вся Британія. От така, реально. Їдеш, постійно таке враження, як по селу. А це і є вся Британія. Тут є плюси, безспорно, є дуже класно, дуже вайбово і так далі. Але це відео було про мінуси. Колись запишу про прплюси. Все, я тут почуть сума схожу, планую я сюди уїжджати. Всіх обнімаю. Україна до війни найпрекрасніша країна в світі була. Шкода, капець. Слава Українцям!